Щедрий вечір – це одне з найулюбленіших свят в українській народній традиції, яке відзначають 13 січня напередодні Старого Нового року. Це свято асоціюється з обрядом щедрування, коли люди збираються разом, співають пісні, виконують традиційні обряди, пригощаються смачними стравами. Головною рисою цього вечора є щедрість, гостинність, доброта та бажання поділитися з іншими всім найкращим. Цей день відзначається веселими гуляннями, жартами та багатими національними традиціями, що відображають дух української культури та сімейних зв'язків.
Хліб, щоб сім'я була в єдності і в мирі, щастя на весь рік.
Сіль на знак добробуту. Вареники. Пампушки.
Мед.
Квашена капуста. Ковбаси.
Бублики.
Картопля. Дітки, горіха та яблука не забудьте. Сьогодні, на щедрий вечір, ми зібрались усі разом, щоб відсвяткувати Новий рік і побажати одне одному здоров'я, щастя і багатства. Господи, благослови наш дім і нашу родину.
Тато, мамо, дозволите вам защедрувати?
Щедруй, Василинко.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, щоб був рік багатий, а земля родюча, щоб в хаті було тепло, щоб було весело.
Молодець, Василинко.
Нехай цей рік буде щедрим для нашої родини.
Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Чути, чути, чути дзвін за 107 високих гір, то з далеких свят мандрівка, то до вас летить щедрівка.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багатства володар, щедрий вечір.
добрий вечір, а його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір, ще його багатство хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір.
Ходить місяць, ходить ясний, зорями багатий, стукає у шибку, щоб защедрувати.
Ви впустіть, впустіть до хати всіх нас, любі друзі. Ми принесли вам щедрівку, в домі щастя буде.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, та й защедрувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і горя не знали.
Ми щедрівочку співаєм, щастя вам усім бажаєм, щоб жили ви у здоров'ї, мирі, злагоді й любові.
Щоб збулись всі ваші мрії, сподівання і надії, та щоб щедрими столи для гостей завжди були.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дай вам Бог на новий рік, щоб щасливим був ваш вік, щоб були в своїй оселі і здорові, і веселі. Промовляєм з кожним кроком.
З новим щастям, з новим роком! Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям На здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Хай же будуть в році новім мир і щастя в вашім домі. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Ми щедрівочку співаєм, щастя в домі всім бажаєм.
Щоб росла у вас пшениця і родила вся пашниця.
І щоб хліб та пироги на столі завжди були.
Щоб водилися і гроші, щоб харчі були хороші.
Щоб були у вас ковбаси, молоко і сало, і м'ясо. У нашій криниці плавають синиці, а ви, молодиці, печіть паляниці, з печі виймайте, нам по пиріжку дайте.
Ми помолимось за ласку, киньте в торбу ще й ковбаску.
Як мине цей рік багатий, ще прийдемо щедрувати.
Дякуємо!
Бажаємо і ми вам здоров'я, щоб рік був щедрим і догідним.
Бажаємо вам Божої благодаті.
Дякуємо! Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Тато й мама, дозвольте й мені вам запосівати.
Посівай, сину.
Посіємо пшеницю, щоб було в нас хліба вдосталь, щоб родив рік, як пшениця, щоб достаток був у домі.
Нехай в цьому році посіється любов і добробут.
От і в нашу оселю свято завітало. Запрошую всіх до столу.
Нехай цей рік принесе в наш дім удачу, любов і добробут. Слава Богу за цей рік, що минув, і нехай наступний буде ще кращим для нашої родини. Щастя вам, мої дорогі!
Щасливого нового року!
Щасливого нового року!